Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто... Мі... Щось поганилось, коротше. Місто Житомир, ми, як завжди, раді вас бачити. Покровська двісті сімдесят один. І, як завжди, покажемо вам два ряди автомобілів. Але перед цим я б хотів би подякувати Збройним силам України, всім формуванням, які боронять нашу землю. Дякую вам величезно і хочу звернутися до величного народу, до вас, шановні українці. Обов'язково робіть все, щоб наблизити перемогу. Я впевнений, що всі разом ми обов'язково то зробимо і здолаємо ворога. Ну а зараз, як завжди, починаємо з першого автомобіля в ряді. І це, хотів сказати, як завжди, ну так щось виходить. У нас Шкода. І це Шкода А п'ять, Шкода Октавія. Автомобіль дві тисячі десятого року, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і чотири бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна вісім вісімсот. Якщо є додаткова інформація від власника, обов'язково буду її говорити, але шкода, шкода, що тут нічого не написано. Далі у нас знову ж Шкода Октавія А п'ять, автомобіль одинадцятого року, двісті шістдесят одна тисяча на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, ціна дев'ять двісті. Що це робиться таке? Ці близнюки, А п'ять, Шкода Октавія. Е, три різних кольори, три різних відтінка, починаючи від мокрого асфальту, закінчуючи сріблом. Автомобіль дев'ятого року, двісті п'ятдесят вісім тисяч, пробіг, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, сім вісімсот. Ти знаєш, що я замов? Тому що загадайте, цікаво, який автомобіль наступний. Шкода Октавія А п'ять, дві тисячі дев'ятого року, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, додатково є гума, ціна вісім шістсот. Якщо тут у нас чотири Шкоди Октавії, то зараз у нас два Кадіка. Volkswagen Caddy, пасажир, дві тисячі дев'ятий рік, двісті п'ятдесят сім тисяч набігав, один і чотири бензин, встановлено ГБО, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має один ключ, ціна вісім двісті. Це як ем ем демсики, червоний і синій, бачиш? <laughs> Не жовтий у нас, синій. Ще один Volkswagen Caddy, теж пасажир, дві тисячі шостий рік, двісті тридцять п'ять тисяч набігав, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто було пригнано з Німеччини, має один ключ, ціна сім вісімсот. Турочка, Шкода Октавія Тур дві тисячі дев'ятого року, сто шістдесят шість тисяч. Набігала, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць. Передній привід, ціна п'ять вісімсот.
Наступно є у нас Mazda шістірка в універсалі. Чорненька, гарненька, шкіряний салон, автомобіль дев'ятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч на одометрі. Це два і два дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто пригнано було з Німеччини, має два ключі. Ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І все, що я можу про це авто сказати. Але наші менеджери можуть про будь-який автомобіль все розказати, його відкрити, показати і провести вам тест-драйв. Далі Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, двісті дві тисячі набігав, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, ціна вісім двісті. Попереду ще один Volkswagen Caddy, теж в пасажирі. Авто дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять дев'ять тисяч на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Німеччини, має два ключі, ціна одинадцять вісімсот. Volkswagen Passat бі шість в седані, друзі. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, двісті сорок одна тисяча позаду, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, вісім двісті. Volkswagen Golf шість дві тисячі дев'ятого року, двісті дві тисячі на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Німеччини має два ключі, ціна вісім чотириста. Ще один Volkswagen Golf шість дві тисячі одинадцятого року в універсалі вже. двісті двадцять три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На черзі бі ем ве, бі ем ве, бі ем ве, бі ем дабл ю п'ятсот тридцять п'ять. Е, дві тисячі дванадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. Один ключ, шістнадцять п'ятсот, бачимо люк, X-Drive, тому і повний привід. Так, далі у нас Volvo. Далі у нас оцей от гарний, чудовий, прекрасний, неймовірний, е, невидимий автомобіль. Е, це автомобіль, е, багатьох, е, а, е, це мій автомобіль. Тому, якщо хочете реальний автомобіль, приїжджайте на CarMarket онлайн і будете не так, як я, отак, а будете все-таки, е, з гарним, чудовим авто. Е, отже, на черзі Volvo ві сімдесят, дві тисячі одинадцятий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі, одинадцять двісті. Електроавтомобіль Nissan Leaf. Авто дві тисячі чотирнадцятого року, сімдесят тисяч на одометрі, це двадцять чотири кіловати. Передній привід, Сполучені Штати Америки, має один ключ, ціна дев'ять тисяч американських доларів.
На черзі Opel Signum дві тисячі сьомого року, двісті сорок шість тисяч пробігу, це один і дев'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Бельгії, має два ключі, ціна чотири дев'ятсот. Всього чотири дев'ятсот. Класика. Чудовий, неймовірний Mercedes-Benz Єшечка Е триста двадцять. Я так думаю. триста двадцять, да? Е, дві тисячі перший рік, триста сорок п'ять тисяч пробігу, три і два дизель, автомат, п'ять місць, задній привід, офіційно придбаний в Україні, уявляєш? Один ключ, п'ять шістсот ціна. Ну, три і два, я зрозумів, що це триста двадцять, просто логіка. <laughs> Так, далі, далі, Ford S-Max, прекрасний мінівен дві тисячі шістнадцятого року, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу. Це двохлітровий дизель, автомат, сім місць, передній привід. Німеччина має два ключі, ціна тринадцять дев'ятсот. Chevrolet Lacetti. Chevrolet. Chevrolet. <laughs> Chevrolet Lacetti дві тисячі п'ятого року, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, додатково гума на дисках, ціна чотири двісті. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі дванадцятого року, двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Данії, має два ключі, ціна вісім триста. Chevrolet Captiva дві тисячі восьмого року випуску, сто п'ятдесят п'ять тисяч на одометрі, це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, авто з Бельгії, має один ключ, ціна вісім шістсот. Далі ми бачимо Renault Fusion, Fluence, Fluence, Fusion хотів сказати. Ну, Fluence, е, Fluence це не Fusion, Fusion то Ford, ви ж знаєте. Renault Fluence дві тисячі тринадцятого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч на одометрі, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, додатково має гуму. Ціна сім тисяч американських доларів. Ну куди ж без чудового прекрасного мінівена від Peugeot п'ять тисяч вісім одинадцятого року, двісті шістдесят чотири тисячі набігав, один і шість дизель, механіка, сім місць, передній привід, авто з Данії, має два ключі, ціна вісім двісті.
Seat Ibiza дві тисячі чотирнадцятого року, сто сорок чотири тисячі пробігу, один і два дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Данія, два ключі, додатково є гума, ціна шість сімсот. Mazda троєчка класичного синього кольору для Mazda троєчки дві тисячі сьомого року, двісті три тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі. Е, має додаткову гуму, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ну і закінчуємо цей ряд уже легендою, неймовірним Volkswagen Passat бе шість десятого року, двісті вісімдесят тисяч пробігу, один і чотири бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід, авто з Бельгії, має один ключ, ціна сім п'ятсот, має шкіряний салон, має дуже багато документів для того, щоб ви пересвідчили, що це авто все нормально і з приводу пробігу теж. Тому, друзі, на цьому перший ряд закінчили, який ми сьогодні глянули. Попереду ще один, але я хотів всім нагадати, якщо ви не маєте можливості продати авто самі, то у вас є прекрасна можливість поставити у нас на майданчику. Ну, якщо і такої можливості немає, то є е, третій варіант, е, план е, С. Тобто авто можете не ставити, але обов'язково зареєструвати на кармаркеті онлайн. Саме там ви маєте можливість ще додатково продавати авто. Для цього вам потрібно е, зайти на чат-бот Telegram, обов'язково завантажити фото, завантажити опис і е, сплатити всього-навсього сто гривень. І обов'язково ми залишаємо від себе ваш номер телефону. Тому всі, хто дивляться CarMarket онлайн, обов'язково телефонують, слово багато обов'язково, да? Обов'язково телефонують напряму вам, і ви вже е, особисто домовляєтеся, коли зустрінетеся, де і як покажете свою автівку. Але ми вам радимо її привезти до нас на CarMarket онлайн, і зустрічі теж можна робити тут, тим більше у нас вже працює підйомник, де ви маєте можливість автомобіль оглянути не тільки приладом зовні і оцінити всі лакофарбові покриття, а також визвати людину, яка проведе комп'ютерну діагностику, а ще й подивитися автомобіль знизу, а всередині ви маєте можливість подивитися або самі, або у нас на сайті, тому що у нас на сайті є така функція, де ви в триста шістдесят градусів дивитеся повністю салон авто. Тому ми не зупиняємось і салон авто не показуємо, бо то б займало дуже багато часу. Тому CarMarket Online, продавати автомобілі дуже легко, а CarMarket Online – це авторинок без меж. Тому, друзі, ніяких меж у нас немає. Ну, а ми далі показуємо Volkswagen Golf, і у вас не повинно бути в виборі автомобілів меж ніяких, бо автомобілів дуже багато. Golf п'ять дві тисячі восьмого року, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, шість п'ятсот. Ви подивіться на цього красення. Subaru Outback Неймовірного кольору, неймовірний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, е, повний привід, як і всіх Subaru, Швеція, два ключі, одинадцять дев'ятсот. Колір просто фантастичний. Як і фантастичний колір у цього, е, електроавтомобіля Renault Zoe шістнадцятого року, дев'яносто одна тисяча пробігу, всього-навсього. Це двадцять два кіловати, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну а з цього Ford Transit Connect теж гарний, от справжній насичений червоний колір. Автомобіль чотирнадцятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, три місця, тому що це вантажне авто. Передній привід, Швеція, один ключ, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Ось так значок заховали, я не знаю, що це Opel Insignia. Але знаю, що це один з найкращих творінь Opel. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, сто сімдесят дві тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Норвегія, вісім вісімсот ціна. Ще один електроавтомобіль, це Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року, шістдесят сім тисяч пробігу, всього-навсього, це сорок кіловат, автомат, п'ять місць, передній привід, Норвегія, має два ключі, ціна вісімнадцять п'ятсот. Renault Kangoo, вантажівка дві тисячі одинадцятого року, сто тридцять п'ять тисяч на одометрі, це півторалітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто Швеції, має два ключі, ціна сім вісімсот. ді ес п'ять від Citroën дві тисячі п'ятнадцятого року. Дуже цікаве авто з цікавим, неймовірним, е, металічним кольором, е, такого, е, баклажанчика. п'ятнадцятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч на одометрі, це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, авто з Норвегії, має два ключі, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, мені дуже подобається це авто, як і по дизайну, як по кольору, і взагалі по всім властивостям. Далі у нас Renault Megane. Друзі, увага, це кабріолет дві тисячі п'ятого року, двісті дванадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Швеція, два ключі, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І власник приїжджав, заїхав так пафосно на кабріолетики, криша знята, все гарно. Зараз при таких умовах на кабріолетики, коли сонце, спека, то взагалі дуже круто. Ну і ціна теж дуже крута. Так, далі. Renault Laguna дві тисячі десятого року, двісті сімдесят вісім тисяч на одометрі, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Франції, має два ключі, ціна шість п'ятсот.
Далі ми сідаємо в авто, посиділи, перелізли, відкрили дверцяту, вийшли, закрили. Ти домалюєш я потім авто, щоб я так не, не, не лазив тут просто так. І переходимо до наступного. Наступна у нас Renault Laguna дві тисячі тринадцятого року, двісті шість тисяч пробігу. Це півторалітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Чехії, має два ключі, ціна дев'ять триста. Якщо приходиш до такого кольору, яскраво насичено червоно, знаєш, що це Ford, тому що там Connect стояв такий же колір. А тут у нас Fiesta дванадцятого року, вісімдесят шість тисяч пробігу всього-навсього. Це один і чотири бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, ціна вісім триста п'ятдесят. І, до речі, ось тут я можу прочитати додаткову інформацію, я про неї не забув, бо там просто вона вигоріла, авто, значить, тільки ось тільки ось приїхало. Е, звідки придбано авто? Житомир. Друзі, ось так, в Житомирі є авто. Е, так, два ключі, один комплект гуми, е, в наявності сервісна книжка, е, лакофарбове покриття написано заводське, <laughs> зрозуміло. Це вже. Отже, заміна ГРМ, фільтри, масло, новий кондиціонер, світло, ксенон. Ось так, додаткова інформація, що додає вартості цьому авто. Далі у нас Kia Sportage дві тисячі шостого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Це двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, повний привід. Має два ключі, ціна сім триста і дуже гарний має комбінований салон шкіри з тканиною, який підкреслює дизайн цього авто. Дуже подобається дизайн мені кактуса. Citroen сі чотири дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Данії, має один ключ, ціна дев'ять п'ятсот. Коль, тобі подобається дизайн кактуса? Правда, дуже крутий. Класика Volkswagen Jetta червоного кольору дві тисячі восьмого року, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Латвії, має два ключі, додатково має гуму на дисках і ціна всього-навсього п'ять сімсот. На черзі Chevrolet Nubira дві тисячі восьмого року, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість бензин, встановлено ГБО, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна п'ять п'ятсот. Renault Clio, авто дві тисячі восьмого року, двісті двадцять п'ять тисяч набігало вже, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна п'ять триста. Біленький, гарненький, неймовірний Volkswagen Passat бе сім. Авто дві тисячі тринадцятого року, двісті дев'яносто п'ять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід. Авто з Німеччини має два ключі і додатково має гуму на дисках. І все це за одинадцять вісімсот.
Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Фінляндії, має два ключі, ціна п'ять шістсот. Диви, хто до нас залетів. Диви, який Форд. Це ж Ford Maverick дві тисячі четвертого року. сто вісімдесят одна тисяча пробігу, два і три бензин, механіка, п'ять місць, повний привід, Німеччина, один ключ, ціна сім п'ятсот. Дивіться, який стан Маверіка. Ах, клас! Їде де завгодно. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятого року, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, повний привід, авто з Італії, має два ключі, ціна десять чотириста. Шкода Octavia А п'ять, авто дві тисячі шостого року, сто шістдесят вісім тисяч на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість п'ятсот. Ви подивіться, яка чудова Opel Astra K. Колір фантастичний. Рік випуску сімнадцятий. сто сімдесят п'ять тисяч на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна тринадцять тисяч американських доларів за авто дві тисячі сімнадцятого року. Volkswagen Golf восьмого року, двісті двадцять тисяч на одометрі, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. <laughs> Шкода Octavia п'ять дві тисячі дев'ятого року, двісті вісім тисяч на одометрі, один і чотири бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Швейцарія, один ключ, ціна вісім п'ятсот. Ви подивіться на цей смартик. Підходиш, отак оце рідненьке. Е, я хоч своїм зором все хоч бачу, там не жмурюсь, все добре. Авто Smart City е, дві тисячі другого року, сто чотири тисячі на одометрі, це нуль шість бензин, автомат, я знаю нуль п'ять, нуль сім, <laughs> нуль шість автомат, два місця, задній привід, Європа, один ключ, три триста, друзі, ви подивіться, яке класне авто. А, до речі, для двох людей місця там дуже багато і дуже комфортно їздити. Ну і будемо закінчувати наш ряд Dacia Duster дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять дев'ять тисяч на одометрі, один і шість бензин, встановлено газобалонне обладнання, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, е, дев'ять п'ятсот ціна.
Саш, смачного. Поки наш менеджер е, снідає чи обідає, перед тим, як почне записувати наступний ролик. Тому Олександр, ми його вмовили, він дуже довго, два роки відмовлявся записувати е, ролики від експерта, але зараз він погодився, тому що ви ставите лайки під його відео, ставите лайки під моїми відео, ставите лайки і підписуєтесь на канал CarMarket Житомир. І, шановні друзі, благаю, залишилось всього-навсього там чотириста, да? п'ятсот? чотириста людей для того, щоб у нас було десять тисяч підписників. Давайте то зробимо. Хто дивиться це відео не підписаний, обов'язково підпишіться. І на десять тисяч підписників ми обов'язково розіграємо якийсь гарний цінний подарунок. На цьому все. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять восьме число, але цей ролик ви вже дивитесь в неділю, тридцятого числа. І я вам бажаю гарного вечора і обов'язково гарного наступного тижня. І бажаю, щоб всі орки повиздихали, а наші Збройні Сили України мали міцне здоров'я і обов'язково цілими і живими повернулися додому. Ну, ми, величний народ українці, обов'язково в цьому будемо допомагати. На цьому все. Дякую вам, хто додивився цей ролик до кінця. Всім міцного здоров'я, бережіть себе. Слава Україні!